У Криму на Ангарському полігоні завершилися навчання окремої бригади берегової оборони. Військовослужбовці відпрацьовували дії щодо охорони важливих державних об'єктів та гірських перевалів, патрулювали в зоні відповідальності та знищували умовні бандформування. Всього до навчань було залучено понад 300 військовослужбовців і близько 80 одиниць військової техніки.
У перший день була створена батальйонна тактична група, до складу якої увійшли гірські піхотинці, танкісти, медики та представники інших спеціальностей. За рішенням командира, підрозділи здійснили марш до Ангарського полігону, пересувалися колоною, потім розгорталися у бойові порядки. Маршрут пролягав через лісову та гірську місцевість.
Я відчув багато гострих почуттів. І взяв для себе урок, як це бути. Добавилось багато вражень, як вижити в природних умовах.
У передгір'ї Долгоруковської яйли військові облаштували базовий табір батальйонної тактичної групи. Наступного ранку група радіоелектронної боротьби засікла роботу засобів зв'язку противника. Це дозволило розвідці викрити базовий табір бойовиків чисельністю близько 100 осіб. Силами мінометної батареї було знищено ворожий склад боєприпасів.
Батальйон виявив розвідкою батальйону незаконне збройне формування, базові табори, склад боєприпасів та склад зброї.
Після чого перша гірсько-піхотна рота пішла у наступ і витіснила противника в район Долгоруковської яйли. Друга рота завдала неочікуваного удару з флангу. Справжній професіоналізм продемонстрували механіки-водії БМП-2. Вони керували бойовими машинами на крутих гірських схилах, витримуючи відповідну швидкість і дистанцію.
Займалися сьогодні бойовими тактичними ученнями батальйону. Понравилось. Піднімались на плато гори. Тяжко було піднімати.
На цьому труднощі не закінчувалися. Дорогою дозор виявив гармати. Колона перешикувалась у бойовий порядок і провела обстріл противника. Щоб уникнути втрат техніки, командир роти вирішив спішити особовий склад. Десантування проходило злагоджено. Військовослужбовці вели вогонь під прикриттям БМП-2 та знищили групу бойовиків. Ті, хто найкраще проявив свої здібності у цих складних умовах, отримали цінні подарунки та грамоти, а деякі строковики – незаплановані відпустки додому.